Всім привіт, друзі! Хочу сказати вам, що війна і брехня – це ціна безбожництва. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книжці «Апокаліпсис» причину воєн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками АПОКАЛІПСИСУ. Перший вершник на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок – криза, голод, злидні. Четвер... Четвертий вершник смерті і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок вогняне пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому сталися дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви, убивство святих і священників. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Справжня церква несе спасіння і любов цьому світу. А релігія – вавилонська блудниця. Вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі ці режими ведуть людство до аморальності, щоб люди були всього лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, святості, совісті, моралі, до віри в Бога. А Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано.
Якщо ви обираєте Бога, то підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня просвіщатися откровеннями зі Слова Божого і наближатися до Бога. Напишіть нам, разом ми будемо переломлювати хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися з вами і молитися. Нехай Бог благословить вас. Амінь.